Банки з консервацією, лоток яєць, картопля і добрий шмат сала. Стільки продуктів харків'янам зібрала шістдесятивосьмирічна пенсіонерка Наталія Чижевська родом з Казахстану, але на Рівненщині живе останні сорок чотири роки. Утікачам, які поселилися поруч у санаторії, не шкодує нічого.
А зараз ще винесу пару банок, що там у меня есть. Да и это, хай люди едят, хай приходят до меня, если что-то надо. Вот, я никогда не откажу, у меня трое детей, вот, шестеро внуков, правнук уже есть. И я крепко хочу, чтобы мир был.
Продуктів стільки, що донести їх бабусі допомагають місцеві школярі. На порозі пенсіонерку зустрічають дві жінки з дітьми. Їх вона переконує, тут спокійно.
Никто меня никогда в жизни не упрекнул, что я кацапка, что я такая сякая. Я проработала в аптеке, вот тут в Степанской, вот, семьдесят, семидесятого года, да. Меня люди поважают, здороваются со мной все. Вот. Ну, все добре, не бойтесь. Никто вас тут не набьет, не обидит, не оскорбит. Я вам честное слово даю, вот истинный хрест.
Я, я з вами погоджуюсь.
Вот.
У теплій, але невеличкій кімнаті розташувалася Інна з чоловіком і шістьма дітьми. Називати прізвище та селище, звідки приїхали, боїться. Каже, в рідному краї до українців ставляться зневажливо. Тиск посилився, коли Росія загарбала Крим.
Для безпеки, у нас там небезпечно, як воєнна обстановка така у нас. Ну, тікаємо від Путіна.
Харківським сім'ям місцеві вже нанесли купу продуктів. У комірчині вже немає місця. Таким теплим прийомом рівненські жителі розвіюють байки про злих бандерівців.
Приймають як, як родичів, як рідних. Таке відношення до людей, до, до всіх людей тут немає. Чужий, не чужий. Вчора один пенсіонер теж приніс, нате вам, хоч гроші, каже, дітям.
Всі харківські сім'ї поки живуть в старенькому санаторії. Втім, для них виділили приміщення закритої школи в сусідньому селі Грушівка. Власними силами люди стали пристосовувати будівлю під житло.
Вони самі роблять ремонт електропроводки, хочуть зробити там душову кабіну, вставити внутрішні туалети з метою, щоби обжитися, як то кажуть, у нашій території.
Коли повернеться на Харківщину, поки не кажуть. Навпаки, планують забрати з рідного селища всіх рідних і близьких, а це ще п'ятдесят осіб. Володимир Миколайчук, Юрій Кобів. Новини Рівного.